І усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на преміум Брукхейвен. Можливо, ви довго чекали цю серію, але ось вона. До речі, вибачте за якісь там звуки, то я просто в селі. Так, ну що, а ми починаємо. Так, і перша ось така ось у нас машинка. І вона дуже гарно виглядає, якщо чесно. Тут є 10 міст. Та можна там їхати з хаусом, якщо у вас там хаус, наприклад, в Брокхевені. Я думаю, це дуже круто. І цю машинку я, звичайно, раджу. Так, і перейдемо ми до другої. Ось так вона виглядає. Так, і ось наша друга машинка. Це, напевно, ламба. Ну, це ламба, напевно, якщо я не помиляюсь, вибачте. І я думаю, що вона дуже крута, тому що я багато разів на ній їздила і я її раджу теж. Дуже крута і хватає на два міста, якщо я це вже сказала, то вибачте. Так, третя ось така ось у нас автівка. Я навіть не знаю, яка це марка машини, але якщо ви знаєте, то ви можете підсказати мені у коментарі. Я спробую їх відкрити. Ну, вона дуже крута, займає 4 міста, ой, міста. Та ще можна сісти у багажнику. Я її теж раджу. Як бачите, у нас тут уже випав сніг, а ми переходимо далі. А далі ми переходимо до гвинтокрила. А далі ми переходимо до гвинтокрила. Так, давайте починати, давайте вже сідати. До мене одна дівчинка навіть ще приходила і хотіла сісти, але їй не можна, у неї нема преміуму. Дивіться, тут можна регулювати скорость, швидкість, вибачте. Можна повертати, але його не дуже просто повертати, тому що я сразу, коли купила преміум, то я не дуже розуміла. І можна літати куди хочеш, як захочеш. Ну, і я його теж раджу. Ну, все, що в премію, то я все раджу. Це дуже круто. Преміум — це круто. Ой! Ой! Ой-ой, бака. А далі ми переходимо до саней Санта Клауса. Недавно була обнова, і ось що з'явилося. Ну, і в тому році теж таке було. Так, ось і ми переходимо. Давайте. Його теж регулювати як гвинтокрил. Тут хватає місця на десь на 4. Я тут вже літала з подругою. Дуже круто, воно дуже прикольно також регулюється, я вам вже це сказала. Дуже круто і дуже виглядає, ну, як будто ти сам Санта Клаус. Це <laughs> дуже круто виглядає, правда. І я його теж раджу. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Називається він Наомі на зв'язку.
Там я пишу інформацію про сходки та коли у мене вийдуть відео. Там справді дуже круто, так що ви підписуйтесь, не пожалієте. І зараз я вам покажу прикольні квартири. Перше я вам покажу ось такий ось дом, він теж за преміум, ну це зрозуміло. Ось дивіться, зараз він заспавниться. Так, як бачите, ось так цей дом виглядає. До речі, це, можливо, теж оновлення, але я не дуже знаю, но це дуже прикольно виглядає сніжинками. Можливо, їх додали. І так, перше це у нас ось такий ось басейн. Я не знаю, тут ще торчить якась штучка. Ну, це виглядає дуже гарно, це як прикраса виглядає. Тут ростуть ще дерева та є гараж, можна так сказати. Так, дивіться, спершу ми ось так заходимо. Тут є дві дверця, як можна сказати. Вибачте. Тут у нас є басейн. До речі, тут є десь секретка. Ну, зараз почекайте, я трошки пошукаю. Ось воно. Тут можна класно проводити час з друзями та просто веселитися. І далі я вам покажу перший поверх. Тут можна займатися спортом. Ось бачите, тут круто. Тут реально круто. Ось теж можна тут проводити час з друзями. І там можна відкрити тут свій хаус. Так, і далі тут ми заходимо, а тут у нас йде гараж. Я думаю, це вже зрозуміло. Так, ну далі у нас йде отака от кімната, вона теж дуже гарненька. Тут є, я не знаю, якийсь портрет, типу, що це? Не знаю. Коротше, напишіть у коментарі, якщо ви знаєте. Видно тут скляні якби стінки, можна так сказати. І дуже круто теж. Хватає на дві людини. Так, і далі ми перейдемо до другого поверха. Ось так він виглядає, як бачите, дуже гарно. Так, спершу у нас ось така от можна дивитися телевізор. Відпочивати тут круто. Та бачите, у нас тут книга. Тут ніякої нема секретки, це дуже, дуже сумно. І тут ще є камін. Це дуже теж круто. І це за обновою, ось бачите, тут ось такі от носочки, типу. Як ну ой, що ой, я. А! Так, я вибралась і, як бачите, це дуже круто. Ось. Ой, почекай, а як. О, все, я включила. Вибачте, звісно. Так, я включила, і це дуже, якщо чесно, гарно виглядає.
Так, і далі ми перейдемо до кухні. Ось тут у нас стоїть ялинка, я навіть її не ставила, вона просто за оновленням таким. Так, ось і кухня. Тут у нас теж висить портрет, є ще у нас балкон. Тут можна їсти, ось бачите, столик, готувати тут. Ну, тут багато картин ще висить. А ось ще є, ой, то есть є ось така ось ванна кімната. Тут можна сходити у туалет, помити руки, як ви бачите, і це дуже круто теж. Так, а далі ми перейдемо на третій поверх. Так, як бачите, у нас теж тут картина висить спочатку. Так. Тут у нас спочатку йде кімната ось така ось. Я не знаю, я так і не розумію, що це таке. Як думаєте, напишіть, будь ласка, у коментарі, тому що я не розумію, що це. Це якась полочка, я на неї вже старалася нажимати, але воно нічого, я не розумію. Тут теж картина є, дві полички та кровать. Ну, можна на дві людини. Так, як бачите, у нас іще раз тут картина висить, вони дуже гарні, якщо чесно. І тут ще, як можна сказати, балкон, але його не можна війти, і це навіть виглядає дуже гарно. Ой, куди я пригнула? Так, я думаю, вам буде так краще. Дивіться, далі у нас йде ось така от ванна теж кімната, тут вже можна помитися, сходити в туалет та помити руки. Тут теж біля туалету теж є картина, ось така от гарненька. Я думаю, тут не буває навіть ні одної негарної картини. Так, а далі ми йдемо ось сюди. Тут хватає, тут два ліжка, одне на горі, а одне знизу. Воно двойне, як можна сказати. Далі у нас йде отака от картина теж. Тут хватає на дві людини теж. Це дуже гарно, якщо чесно. Так, і далі у нас йде ось така ось сама велика кімната, ну, в цьому домі. Ось дивіться, ой, дивіться, там у когось, коротше, happy house, як я бачу. Ну ладно, якщо чесно, прикольненько. Так, я зараз показую вам цей дом преміум, так що показую. Дивіться, тут у нас можна на дві людини теж. Тут є картина, теж картина тут є, і тут дуже круто. І вместе з оцієї кімнати є з'єднана ванна. Це теж також дуже круто. Ще тут є сейф і є Одежда, можна так сказати. І тут можна купатися. Ну, я вам уже о подробностях не буду я вам розказувати, так що, як бачите, ось тут туалет. Це дуже круто. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте наступні відео. І якщо ви додивились до кінця, то поставте мені вподобайку, будь ласка. Я вас лише прошу вподобайку, будь ласочка. Так, я вас не буду вже уговарювати. Так що, якщо поставили, то ви молодці. Всім пока!